Привіт, підписники та гості каналу. Напевно, багато хто стикався з такою проблемою, як реклама в інтернеті на різних сайтах. Найчастіше вона виникає на сайтах загального користування, таких як ВКонтакті та YouTube. В даному відео я покажу вам, як прибрати цю рекламу. Я буду показувати на прикладу браузера Яндекс, але також можна це використати на інших других браузерах. Переходимо в налаштування Яндекс браузер. Для цього натискаємо на ось ці три полоски. Потім беремо доповнення, листаємо вниз, ось, натискаємо каталог доповнень Яндекс браузера. Переводимо мову на англійську і шукаємо Ad, AdBlock. Ось у нас є різні адблоки. Можна заблокувати тільки адблок на YouTube і тільки адблоки Gmail. Я пропоную AdBlocker Ultimate, щоб заблокувати все. Натискаємо Встановити. Ось можемо переглянути про нього відео, можемо подивитися просто скріни, як нам показує, що видаляється на Фейсбуці реклама, не буде на сайтах, де ви переглядаєте фільми реклами. Ось. AdBlock Ultimate. Так, натискаємо Встановити. AdBlock Ultimate встановлено. Що ж, ось такий вийшов відеоурок. Нас перекидає на сайт розробника. Ось такий вийшов відеоурок. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!